Із гумористів у благодійники. 95-й квартал приїхав у Лебедин з концертом. Смішили людей безкоштовно. Віддячувати просили у благодійну скриню. Її встановили біля сцени, гроші збирали на потреби української армії. Скільки ж лебединці пожертвували та що відкрили для себе головні коміки країни, знає Світлана Паламарьова.
Їх програми транслюють чи не всі канали країни. Вони збирають мільйонні аудиторії. А у військовий час головні коміки не на жарт зайнялися благодійництвом. Нещодавно давали концерт у Маріуполі для учасників АТО. Побували і на сході країни. На підтримку української армії 95-й квартал перерахував 1 мільйон гривень. А тепер приїхав смішити Лебедин, аби зібрати для солдат іще грошей.
И хотя мы русскоязычный коллектив, мы считаем, что благодаря нам некоторые люди хоть немного отвлекаются. Поэтому у нас сейчас, вот говорят, страда летом. Действительно, это лето волшебное, это страда. Не по заработку денег, как говорят артисты, а потому, что мы наконец поняли, нахрен мы вообще нужны.
І зважаючи на кількість людей, які прийшли на центральний стадіон «Авангард», квартал таки дійсно потрібен. Для лебединців це було потрійне свято. Окрім концерту коміків, відзначали ще й день визволення міста та його ювілей.
До виходу 95-го кварталу на сцену залишаються лічені хвилини. Лебединці застигли в очікуванні. Скажіть, будь ласка, що очікуєте від концерту?
Я очікую задоволення отримати. Я вже перший раз на концерті. Я взагалі, в мене таке переповнює відчуття задоволення прямо через край.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину.
Допомогти українській армії.
Ну, що вони хорошо виступлять, буде смішно і інтересно.
Вийшли кварталівці на сцену без Володимира Зеленського та Валерія Жидкова. Ті саме писали «Чисто Ньюз». Передавали вітання лебединцям віртуальне. І таки було смішно й весело.
Под какой знак нельзя ехать?
Под дерево.
Нет, под дерево как раз можно.
Спасибо.
Это я не вам, вернитесь.
Кварталівці на Сумщину обіцяли ще повернутися. Цього разу концерт дали безкоштовно. Але під сценою стояла скринька для збору коштів українським солдатам. Того вечора лебединці пожертвували для захисників 11,5 тисяч гривень.
Шухер, домой.
Світлана Паламарьова, Антон Загайко. На часі новини.